Американці живуть у світі рожевих поні, блядь, і не сприймають об'єктивну реальність нахуй. А вона така: путін не відмовився від своїх намірів захопити всю Україну та повернути частини Європи, які належали колишній Совєтській імперії. І попри те, що Reuters у цій заяві посилається на звіти американських, сука, спецслужб, наші любі американські партнери при цьому проявляють їбану дитячу наївність. Ні, це брехня та пропаганда. Reuters охоче виступає від імені підпалювачів війни, які хочуть підірвати невпинні зусилля президента Трампа щодо припинення цієї кривавої війни. Та ж дійсно, нахуя сприймати те, що тобі каже твоя ж власна розвідка, коли можна просто вдягнути зручні рожеві окуляри. Ну а щоби ці їбані окуляри були в американців іще рожевішими, Пєсков тут же заявив, що намір відновити Совєтську імперію абсолютно не відповідає дійсності. А якийсь там їхній хуй знає, хто то такий Рябков, додав, що так звана Р Ф навіть готова зафіксувати це юридично в контексті потенційного врегулювання нинішньої кризи на основі принципу рівної та неподільної безпеки. Гаразд, почнімо з того, блядь, що путін вважає, що крах Совєтського Союзу був найбільшою геополітичною катастрофою віку, про що він заявляв до хуя ліон разів. Крім того, у Європі не припиняються їбані провокації так званої Російської Федерації. Наведу лише кілька свіжих прикладів. Над міжнародними водами Балтійського моря польські винищувачі перехопили російський розвідувальний літак. НАТО підняло у повітря винищувачі для перехоплення ядерних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С, які Кремль спрямував до кордонів Великої Британії. У Талліні на першому поверсі торгового центру Ілемісте стався вибух, унаслідок чого постраждав працівник Т Ц. І хоча естонці заперечують причетність росіян до цього вибуху, я вам нагадаю, що минулого тижня саме естонський кордон незаконно перетнули російські прикордонники, про що йшла мова в моєму попередньому випуску. Перегляньте, якщо ще не бачили, там дохуя цікавого. Ну і вишенька, блять, на йобаному торті нахуй. Розвідувальні служби двох країн НАТО підозрюють, що так звана Росія розробляє нову протисупутникову зброю, метою якої є ураження супутників Starlink, тих самих супутників, блять, які дають можливість для Зе Ес У тримати зв'язок тоді, коли всі інші його канали йдуть по пизді. І якщо ви хочете сказати, що так звана Р Ф не здатна відновити Совєтську імперію, бо вона не здатна захопити навіть Україну, то ви не враховуєте наявність у росіян союзників із власними імперськими амбіціями, реалізація яких настільки послабить і розпорошить сили НАТО, що як щодо України, зокрема, так і щодо країн Східної Європи в цілому, країнам НАТО стане абсолютно похуй. Але про це в наступному розділі експертного огляду новин тижня.